Знешкодили майже сотню вибухонебезпечних предметів. Буковинські рятувальники повернулися з виконання завдань у Донецькій та Херсонській областях.
Рятувальники повернулися з нульових рубежів. Там розміновували населені пункти та об'єкти критичної інфраструктури.
Якщо заявка, виїжджаємо до людей, які відповідно чекають нас, і ми обстежуємо ту чи іншу територію, чи то присадибна ділянка, чи то якісь земельна ділянка. Також є в нас, ми зараз відпрацьовували лісове господарство. Працювали в лісництві, їм потрібно було, ну, як то кажуть, заготавлювати дрова. Також нашим і військовим потрібно. То ми обстежували територію для того, щоб люди безпечно могли різати і створювати якісь бліндажі.
За період відрядження піротехніки виявили та знешкодили дев'яносто вісім вибухонебезпечних предметів.
Коли ми про... обстежували територію лісового господарства, у нас є були лісові розриви. Ми проходили і були мінні загородження. Мінні загородження – це таке, що міна в міну стоїть як в шахматному порядку, розташовані, і їх на одній території могло бути там двадцять п'ять-тридцять мін. І ми відповідно відпрацьовували згідно там наших нормативних документів і знищували їх на місці.
У підрозділа Руслана Нездолія шоста ротація. Дві з них проходили в Київській області, наступні чотири – в Донецькій. Рятувальники кажуть, робота на нульових рубежах щодня пов'язана з викликами.
Основна задача – це гасіння пожеж. Нещодавно ми повернулися у складі десяти чоловік з Херсонської області, де надавали, проводили аварійно-відновлювальні роботи та надавали допомогу місцевому населенню по місту Херсон.
Найскладніше у роботі – дивитися за людьми, аби всі, хто поїхав на завдання, повернулися живими та неушкодженими, додає Юрій Савіцький.
Найгарячіший випадок – це те, що ми щоденно працювали під обстрілами. Обстріли там не припиняються, ми мусили виконувати поставлені задачі. Ми готові були їхати виконувати задачі, це наша робота, служба, і ми повинні, ніхто крім нас.
Вікторія Макайда, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.